А! А, то він сам пропадає? Ух ти! Ой, це ж тут уже ніченька потихенечку настає. Спать. Стоп, а що це я хотів, може, зробити? А, можна ще це поламати. О! О, та ну капець. Ой, боже. Як я так зміг? Так як його далі тут? А скло ж то потрібно заново його робити. Повинно бути достатньо. Так, щось тут у нас пусто. Може, ось таку лінію зробити ще з усіх сторін. Тепер залишилося тільки скло зробити. Так даже не думай. Ай-яй-яй! Йдемо ще 4 штуки піску добувати. О, то тут, до речі, ще й засніжена гора. Може, колись в майбутньому ми опустимося вниз і, може, прийдемо до Вардена. Так, потім піду перевірю. Чого я коло оббіжав? Але такої підступності від кріпера я навіть не очікував. Так, я ж хотів ось туди йти. Ай-яй-яй. О, до речі, вугульку нам не завадить добути. Ого, тут досить глибоко. О, дощик пішов. Ні, це гроза. У мене запитання. А що робиться з чанками? Опа! Так, чуть-чуть пізніше піду туди. А це що за штука? О, ще залізо. Це нам треба. Ой, тільки одне. Десь тут, ого, десь рядом є. Що з цим світом робиться? Це що за якийсь недокупол? Ай-яй-яй. Бо, о, козел. Ще козли? А на мене то чого? Так, ну, давайте тоді перевіримо, що тут у нас. Це що? О! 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 О, а це що? Це що? О, заліз, до речі. Чи назус? А що буде, якщо тебе ударить? А, ні, боже, я вже думав, що ти мене будеш ховати. Цікаво, в таких умовах він спавниться чи ні? Ай! Попав все-таки. О! Коли ж воно вже закінчиться? Тут, виявляється, ще є. О! Я ж тут і лутався, боже. Ні, стоп, ще не лутався. Зараз перевіримо. Та ні. А то це ніч зараз була. Я біжу додому. Якщо воно знову появиться, то в мене є блоки, я просто себе застрою. Все пройшло. Так, потрібно доробити другий поверх. Так, ну ось тут у мене щось пусто. Можна зверху пічок подобавляти. А ну то мене за що? А, все. Ай, боже, я те не звав. Ой, ё-моё.
Ах ти! Ух, тут скелет зовсім близько. Що, йди туди і до себе. Що ти до мене пристав? Ахахахаха. Туди. Та ще ж, мабуть. А, я ще ж там не облутався, звісно. Водичці помаленьку спускаємось. Ах ти! Що за засада? Ендермен обережно. Ну йо-моє. Залізо. Туди, я думаю, немає сенсу підніматися. Видно, як все класно. Угу. А я думаю, хто це ходить? Ех. А, так у мене ще одна є кірка. Імба. Ще ж туди я не пішов. До речі. Тут нічого такого. Там теж нічого такого. Ти чого сюди зайшов? А! Ну, спідер ще тут. А каменю в мене. Точніше, кругляку прям, ну, вдосталь ж багато. Ой, ну блін. Лячно і не трохи навіть. Чого я тільки одну пічку зробив? 4. Угу, дуже багато. А, як же ж я тоді сундуки зможу відкривати? Вони ж тут один блок не відкриваються. Швидесенько, боже, скільки тут всіх.
План скам. Заскамила мамонтов.
О, чітко 3. Так, я ще... Ух ти. О, до речі, може нам зробити щось типу як балкона, тільки все буде зі скла. А чом би і ні? А ну-ка, я хочу зачекати зараз, чи можливо те, що він може розбити двері. А то може давайте ще й паралельно будемо робити дах наверх. Ну го. Що це я тут накрутив? Ну тільки не він. О боже. Опа! Це гнида. Де воно, де воно? Так, про всяк випадок ось так от зроблю. І ось так. Де ти? Ще треба ж тебе гад знайти. Та не гумкай мені тут. Що? Угу. Та де ти ховаєшся? А! А, то він сам пропадає? Ух ти! Цікаво, він мене бачить через скло? О! Так. Ух ти! То ти не вмієш, виявляється, блоки ламати, да? Так, ну що ти? Так, блоки ти ламати не вмієш, а якщо сюди побіжу? Ей. О! Боже. А то ти не вмієш ламати? І так ти мені навіть достати не можеш?
Ну ладно. Виявляється, він інвалід. Добре, все, спать. Так, а тепер що ти тут? А, боже. От у мене запитання. Хтось в житті хотів би бути ним? Що мені тобі зробити? Як ти думаєш? Ай, ах ти! Це ж не культурно плюватися. Тебе що, не вчили? О, м'ясо. Промазав. А, нема? Чудово. Мені потрібно знайти ще 3 алмазики для алмазної кирки. Ой, тобто кайла. А давай-ка підемо до того порталу. Я ті обсидіанові блоки не пам'ятаю, де залишив. Куди я то його? А, так воно у мене вже буде повністю готове. Мені залишилось його тільки підпалити. Так, це потрібно зламати, щоб воно не мішалося. Отак, отак. Тільки спробуй загоріться. О, нормально. Вау, вообще клас. І тут... О, це мені знадобиться. Все одно ж для того, щоб пігліни не нападали. Так, у мене є другий щит. Є. Тепер біжим. О, аж 2 золотих слитка. Ну, не багато, не мало. Про всяк випадок мені треба зробити трішечки більше смолоскипів. Цей вуголь хай на всяк випадок буде тут. Так, ну зараз вже, можливо, підемо в пекло. Алмазний меч є? Є, звісно. Їсти є що? Є. Ризикую. А у мене запитання, в Незері він з'являється? От якщо так, то ми і дізнаємося. Давай. Тільки обережно. Да. Ух ти, а я в золотому. Ти на мене не маєш права нападати. Ну-ка, що ти мені даси? Ну, а на цей раз. Ех, ти чого звідти тікаєш? О боже, як мені кудись наверх зібратися чи куди? Тупик, звісно. Ай-яй-яй. Ні-ні, тихо, тихо. Нам якось потрібно аж ось туди ось наверх дібратися. Тільки ось головне не впасти, а то заново збиратися буде важкенько. О, ну-ка, там що у нас? А там лава може бути. Блін. Правда, трішки маловато з собою блоків взяв.
2,000 years later.
О! Тут все вже більш-менш. Так, а я ж то запам'ятав, куди йти чи ні? Да, все є, будь прокладений, ось так що зроблю, і ось так. Потім я в майбутньому більш, може, його модернізую, цей підйом. Так, ну і це мені не завадить добути. А на мене то чого? А, я ж подумав. Боже, злякав мене. О, там скелетики. Так, ну, що можна тут добути? Ух ти. Ну, давайте, може, трішки ще дерево добудемо. Капець, тут ще такі спецефектики. Стак незираку у мене. Ну, цих можна добути. Боже. О, ламається. О, нормально. Хочу ще трішечки синіх грибів подобувати. Ну добре, стільки буде достатньо. Ну, ще трошки цього подобуваю. О! Ой-ой-ой-ой-ой! Так зрозуміло, перед ними не знищувати золото. Блін. Ага. О, так, не треба, не тихо, тихо, тихо. Боже, які ви агресивні. Спідраним додому, спідран. Давай, давай, давай. Просто біжим. Ай-яй-яй. Чуть не впав? Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Так, ну ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні. О, до речі, дощик. Так, а це, що я добув, я хочу покласти от сюди. О. Ось це потрібно, це потрібно, це, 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 це потрібно, це, незирак. Тут буквально десь штучок 32, не знаю, приблизно. Вже 15-й день? Ого. А, це ж ендермени вже тут не водяться, так? На жаль, я трошки піду порозслідую території. Ти... О, нормально. Ще одна курочка. О, так, ти нам теж потрібен. Ого, скільки вас тут. Але тут, на жаль... О! Хотів сказати, що тут, на жаль, нічого немає, але ось тут такий сюрприз. Іди сюди. Тільки одне. Ну і то добре, що я хоч щось. Так, а знизу? А знизу тут трохи вуглець є. Ух. Ух ти. Так, добре. Пізніше вже добуду. А це що за шахточка? Ух ти. О. Ух, якраз під вечір. Так, а може тут ще буде щось із заліза? Ну хоча б трішечки. Там не те. Можна туди підійти? Чом би і ні? Ой, вже так добре сутеніє. Ой, я боюся, що цей монстрик з'явиться скоро і дуже скоро. Ого. А, там нічого такого немає. Добре, вже пішли додому спати. Я хотів зробити двійний прохід. Знову дерево закінчилось. Там можна трішки зламати. Ух ти!
Ой, скоро може він з'явитися. Та не в мене. Ой-ой-ой. Одночасно. Нормально. І як це так вийшло? А ну-ка, давай я тебе кокну. Ти не проти будеш? Ого! А, в мене інвентар повний. Угу. Ого, мінус 15% швидкості. А ну-ка, я хочу на собі перевірити. І немає ніякого ефекту.
Да ладно!
Чи це мені здається? Та ні, нема. А, це ти туди що якось ага. А ну-ка. Ой-ой-ой. Я хочу зібратися повністю тут нагору. Боже, як я боюся впасти в цей сніг рихлий. І в мене запитання, на що я сподівався. О, водоспад. Може тут щось буде, а хоча ні. О, ізумруди. Так, це ж вони повинні добуватися цією кіркою. Ага. Оп. Ай, не спіймав його. Мені це і вже не потрібен. Що хай буде це. Може ще десь буде залізо. Так, це у нас що? Це у нас не те. Це теж не те. О, це що за печерка? Ні, не піду. Ой, я бігти не можу. Так, нам буде потрібно зламати оцей ряд, другий, і поставити замість нього там звичайні блоки. І по бокам буде скло. З освітленням, звісно. Скільки в мене цього мусору? Ну тут не все мусор, звісно. Хочу собі зробити таку місцинку для пекла. Де ми будемо її робити? А боже, я ж землі не накупав там знизу. Йо-майо. Добре, тоді побігли землю добувати. Ну, що ж там кам'яну землю. Чи як воно там називається? У мене запитання, а як я тоді вийшов? Ні-ні. Ну, добре. Ай-яй-яй. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ні. Та ну. Фух, боже. Це ж так, це обережненько зробити раз-два. Все, щоб не плутатись. Тут так і здохнуть можна. Я хочу ще тут трошки закрити. А, ой. Так, угу.
Так я тебе не б'ю, а ти відходиш куди подалі. Ой, це ж цей. Тоді йди в пень. Скільки тут залишилося? А, зовсім трішки. Чому б і не зробити ось так? А тебе закриємо. Ще кирка є? Ну, звісно ж немає, ну боже. А як тоді його зробити? Чи я що то туплю вже? А, треба на шовкове касання, треба зачарувати це кайло. Блін. Так, а тебе можна і скрафтити. Ой-ой-ой. Буде так угарно, якщо він зараз десь з'явиться. Я падаю в воду, я нічого не знаю. А ви тут звідки? Так я тебе чіпати зараз не буду. І ви собі спокійненько підете кудись. О, я не буду рейд визивати. Покушать заодно. Так, незерак є, є, бар'яне стебло є, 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 є. Ну повинно ж все бути. І грибочки. Боже, що ти хочеш від мене? Що ти від мене ото хочеш? О, картоплю, нічого собі. О, до речі, він за ніч навіть і не з'явився. О, ну що, ну прикольно, до речі. Ну що тут можна? Ні, ось тут. І так. О, nice. Тепер Ай, це ж вона зламалася. А у мене кайла нема?
Да ладно.
Так. Отак. О, нормально. Ну що, непогано. Ой. Ух ти, як швидко. О, що знову гроза? А ні, лише дощ. Повезло. Хай буде десь ось тут. О. Блін, ну що то взагалі не то? О, прикольно. Піду ще його трохи добуду. Ой, ще синій грибочок. Іди сюди. Що ти речиш так, не речи? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви тут дуже близько підібрались. І дуже, до речі, невчасно. Я не зможу повністю рейд відбити. Ай, боже, куди я пішов? Ну, по бокам, що так непогано. Ще ж зверху треба його. Угу. Обережно, обережно. Так, обережно обходимо. Так, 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 давай. Фух. Ще треба штук 10 мінімум їх добути. Ух. Все, повинно стільки ось хватити.
Но это не точно.
Давай, давай, обережно. Нормально, повинно вистачити. Ну і ще можна от сюди прикрасу цю поставити. Ну, дерево вийшло таке гарненьке. Блін, а тільки вже сутеніє. А що декорації ще не добавив? А, блін. Оце. Ой. Та що, ну чого? Ну, це можна. Раз. І це два сюди. Чом би ні? О боже, що ти аж так на очах ростеш? А що я буду з ним гратись? Все одно не попадеш. А. Ой, попав. На. Так, а куди поставимо це? Тобто, якщо можна їсти? А, ні, не можна, я вже подумав просто. О, як гарно, до речі, дивиться. Ех, виявляється, не можна їх ставити. Може, а шкода, шкода. Так, щось того монстра немає. А що я хотів зробити? Що я зробити хотів? А, 7 штук, ого. Ну, небагато, не мало. Так, оті от гади можуть підійти. Ну, як ми зробимо? А хай там буде зверху. Ой, ну, все закінчилось. Ну, класно, до речі, вийшло. І ще я хочу... О, боже, я злякався, я подумав, що це чиїсь очі, боже. Я хочу подивитися, наскільки високо він вміє пригати. Давай, я навіть на якусь там висоту піднімуся спеціально, щоб просто зачекати. О, ну, на 20 блоків піднявся. Блін, а я ж звідси, якщо впаду, то я здохну. Ну, треба чекати, поки оце воно появиться. А, не факт, що воно, до речі, появиться. Не факт, дуже не факт. До речі, як я зрозумів, кожен раз він все ближче і ближче з'являється. В другій серії, це коли я тут стояв, то він з'явився тут. Коротше, в радіусі 3 чанків з'являється. А перший раз в радіусі 5. Десь там він. Ждемо другий день. Поки в мене є час, треба швиденько спуститися. Я хочу просто шолом поміняти із золотого. Так, давай швидше. Це тепер швиденько треба побудуватися вверх. Може, нижче спущусь. А, і не факт, що він буде, до речі. Ну і в мене запитання, чому він не з'являється. Може, відійду кудись?
5 minutes later.
Так, ні, ну це ненормально, він не О! Все. Так, піднімаємося, піднімаємося. Він сам зникне потім, на нього навіть дивитися не треба. Де він? Он стоїть! О! Так я піднімусь. О, біжить, біжить, біжить!
Ну-ка, чуть вліво. О! Ну-ка.
А на цьому моє відео закінчується. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, щоб потрапити в наступне відео. Ну а на цьому все. З вами був Rawlod. Побачимося в наступному відео. Ото я, звісно, класно вас зарекролив.